Ідіть до спортзалу з колегами або рідними, тоді з'явиться мотивація бути кращими. Не тренуйтесь надто довго, бо окрім болю у непідготовлених м'язах нічого не отримаєте. Та не забувайте, що результату швидко не побачите. Вирішили займатись спортом? Почніть з елементарного, приміром. Тренуватися можна на ось такій біговій доріжці. тридцять хвилин на день цілком достатньо, а хороший настрій та гарну фігуру гарантовано. Щоб з'ясувати, що саме у вашій фігурі потребує коригування, зверніться до тренера. Його послуги в середньому обійдуться у сімдесят-вісімдесят гривень. Фахівці підберуть тренажери, які підійдуть саме вам. А переходити на більш складні тренувальні пристрої фахівці рекомендують не раніше восьмого заняття.
Отжимания с, не с противовесом, с весом или с противовесом, которое очень легко, например, для женщин, чтобы не уставать. Можно поделать такие выпрыгивания вверх.
Варто пам'ятати і про харчування. Після тренування їсти спеціалісти не рекомендують щонайменше сорок хвилин.
Питание не такое калорийное, то есть было что сбалансированное. То есть это очень тоже обратить внимание на питание очень важно. И еще это отдых, тоже очень немаловажно. Если мы ходим, тренируемся, мы получаем нагрузку, мы должны тоже отдыхать.
Якщо вирішили відвідувати спортзал регулярно, краще придбати річний абонемент. Цінова політика залежатиме від класу закладу. Квиток преміум рівня коштуватиме від двадцяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень.
Обычно э, более дорогой клуб – это лучшее оборудование, это выше квалификация тренера, э, это э, большее количество услуг. То есть, в принципе, мы получаем за эти деньги больше.
За бюджетні варіанти треба буде віддати від чотирьох з половиною до чотирнадцяти тисяч гривень. І тренуватися можна скільки завгодно, у будь-який зручний час. Якщо квиток на рік не потрібен, є пропозиції на один день. Їх вартість від п'ятдесяти гривень за годину.